Вітаю всіх на пасіці в яру. Ось у нас деякі сім'ї облітуються. У нас вже наступив листопад. І ось у цій сім'ї номер сорок і номер тридцять вісім був пізній розплід. І зараз ми подивимося, чи розплід вийшов, і забрати ту рамку, бо вона малометка. Глянемо зараз. Ось так я ставив, щоб охолодити гніздо, магазин. Його знімаємо. Клав гілочку полину. Теж забираємо. Ось ми бачимо, що тут п'ять рамочок, тут достатньо чотири. Бджоли набилися ось на цих крайніх рамках. Це вірогідність, що тут є матка. Бджілки не люблять, коли вже так пізно до них лізти. Але все ж таки нам треба глянути. Тут ми підсаджували матку двадцять шостого вересня. Нам прийшло п'ять маточок від Савицького. Всі п'ять прийняли і вдвох, тільки з п'яти вдвох був розплід. І подивимося, чи є, чи є розплід. По-любому маточку прийняли і вона чуть-чуть засіяла. Вона майже засіяла цілу рамочку. Акуратно. Стоп, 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 стоп. Як її взяти? Одною рукою важко. Дивимося, чи є у нас розплід. Розплід у нас на цій рамці вийшов. Просто маточка засіяла і українська степова вона не сіє до кінця. Ось так розплоду немає. У нас тут був кордован, ще жовті бджолки. Ми поміняли його на ось так. Зараз цю рамочку забираємо. Їм достатньо чотири повномедних. Це був відводочок. Ось так. Ось і наша маточка. Вони її прикривають, а є, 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 є. Її треба піймати.
Оп. Ось ми її піймали. І випустити сюди на сот, бо, бо її будемо струшувати цю рамку. Всю маточку пустили на сот. Закриваємо цю сім'ю, обробимо її від кліща ще разочок, бо був розплід. І отак. А у цій сім'ї краще розплід і є. Тут трошки важко її знімати, бо тут була карніка еф два чи еф три, не пам'ятаю. І вона вже агресивна. еф один супер була. Вже еф два проявляє, тобто еф два, еф три проявляє агресивність. І подивимося. Ось розплід ще є. А ну, з цієї сторони. Стоп. Я прийняв рішення забрати цю рамку, вирізати цей розплід, подивитися, чи там є ще кліщ. Но кліщ, скоріше всього, тут є в цих рамках, бо ось, дивіться, є бджола, яка без крила, значить, вона попала під кліща. Тут, мабуть, в цьому розплоді весь кліщ зібрався. І стоїть його чекати, щоб він вийшов. Мені кажеться, що краще його вирізати і цю рамку поставити, нічого страшного не буде. От бджілка без крил. Це тільки що лише, мабуть, вона вийшла. Добре. Всім доброго здоров'я, хорошого настрою і мирного сонячного нам усім неба. Будьте всі здорові, до побачення. Перешукав у розплоді, шукав кліща і з тої сторони витягав. Немає, я не зміг. Ось навіть молоденькі бджілки, які я повитягав, які мали-мали виходити. Вони лише рухаються. Значить, все добре. Так що кліща тут багато нема, але ми все одно зараз і цю сім'ю, яку забрали розплід, розплоду нема, продимимо базальтом. Обробимо ще раз від кліща і будемо спокійні. Ось так. Все-таки ми кліща перемагаємо. Добре, всім гарного настрою. До побачення.